Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні я хочу поділитися своїм особистим досвідом, як я вперше сіла за кермо після аварії. Аварія – це завжди стрес і шок. Ті події залишили в мені не лише фізичний слід, але й емоційний. Тривалий час я навіть боялася думати про повернення за кермо, але рано чи пізно потрібно зробити цей крок. Мій шлях до відновлення почався з малого. Спочатку я дозволила собі прожити ці емоції. Було важливо не приховувати страху, а зрозуміти його причину. Потім я вирішила, що не хочу, щоб цей страх керував мною. Перший раз, коли я знову сіла за кермо, я обрала спокійне місце – порожню парковку. Там я згадала, як це – керувати машиною, і зрозуміла, що ще здатна це робити. Наступний етап – короткі поїздки знайомими маршрутами. Щоб додати впевненості, поруч зі мною сиділа людина, якій я довіряю. Її присутність допомагала відчути підтримку. Я також вирішила пройти додаткові уроки водіння. Інструктор допоміг мені знову відчути контроль над машиною і дорожньою ситуацією. З кожною поїздкою моя впевненість росла. Кожен успішний день за кермом нагадував мені: я сильна і я впораюся. Зараз я розумію, що той досвід зробив мене більш уважною та обережною на дорозі. І головне, я більше не боюся. Друзі, якщо ви колись опинитеся в подібній ситуації, пам'ятайте, страх – це нормально, але ви обов'язково зможете його подолати. Не поспішайте, слухайте себе і рухайтеся вперед у своєму темпі. Дякую, що вислухали мою історію. Сподіваюся, вона стане для вас корисною і надихне на ваш власний шлях до впевненості.